Вячеслав, нічого, нічого не сказав.
Доброго дня. А хто не скаже?
Їх ніхто не жде.
Доброго дня.
Є. чотирнадцять депутатів є, можна розпочинати.
Так, шановні депутати, час розпочинати сесію настав, і ми будемо переходити до нашої роботи. Ну і перш ніж розпочати позачергову сесію, давайте вшануємо пам'ять загиблих в АТО хвилиною мовчання. Прошу сідати. Ну, як завжди, по традиції, давайте привітаємо наших іменинників, які відсвяткували свій день народження в міжсесійний період. Це у нас Сущенко Олена Олександрівна, четверте вересня, на жаль, немає. І Гаркавенко Ніна Андріївна, п'яте вересня. Відповідно до пункту чотири статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, депутати міської ради скликані на засідання позачергової тридцять сьомої сесії міської ради сьомого скликання. На засідання прибуло чотирнадцять депутатів.
Зазначення. Згідно пункту одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні є підстава розпочати роботу позачергової тридцять сьомої сесії міської ради сьомого скликання. В роботі сесії міської ради беруть участь заступники міського голови, керуюча справами, начальники структурних підрозділів міської ради та виконавчого комітету. Шановні депутати, прошу вас вважати позачергову тридцять сьому сесію міської ради сьомого скликання відкритою. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, як, ну, як завжди по традиції, обираємо депутата, який відповідальний за підрахунок голосів. Тобто, ну, по списку там Тетяна Володимирівна Піскун. Чого?
Я не побачу аж туди.
Вона не за станом здоров'я.
Та вона контролює тільки, вона не рахує.
Ні, не треба.
Депутат не рахує, а контролює.
Ну, ладно, враховуючи стан здоров'я, тоді Сердюк Володимир Іванович.
Він бачить тих, кого нема зараз.
Значить, на розгляд тридцять сьомої позачергової сесії міської ради виступ- виноситься наступні питання. Тут є порядок денний, да? Всі ви бачили тут. Хто за те, щоб прийняти порядок денний позачергової сесії за основу, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Шановні депутати, нам потрібно прийняти регламент сесії міської ради. Для доповідей по кожному питанню. Ой, вибачаю, да. Пропоную включити в порядок денний слідуюче ще одне питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста Ватутіне на дві тисячі сімнадцятий рік. Хто за те, щоб... Є які питання по цьому? Хто за те, щоб порядок денний проведення сесії з доповненнями і змінами затвердити в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається. Шановні депутати, нам потрібно прийняти регламент сесії міської ради. Для доповідей по кожному питанню до п'ятнадцяти хвилин, для співдоповідей до десяти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для запитань, пропозицій, відповідей до двох хвилин, в кінці сесії для запитань, інформації іншого десять хвилин, сесію провести до дванадцятої години. Інші пропозиції є? Хто за те, щоб затвердити запропонований регламент сесії міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається. І так, по першому питанню про внесення змін до рішення міської ради від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер двадцять п'ять чотири дріб сім про міський бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік доповідає начальник фінансового управління Пінькас Валерій Михайлович.
Шановні депутати, я постараюся коротко. Тут по зміни по бюджету виноситься три питання. Перше питання – це з державного бюджету нам направляється сума два мільйони двісті десять і три десятих тисячі на пільги і субсидії. Друге питання. Обласна рада виділила нам триста тисяч для пере- придбання відеоколоноскопу.
Колоноскоп.
Ви пам'ятаєте, що ми купляли там стійку, а це до стійки ще одна буде якась механізм.
Роз...
І основне, по чому сьогодні ми збиралися сесію, що ми, як ви пам'ятаєте, на минулих сесіях виділяли тепловику шістдесят вісім тисяч для придбання лічильників. На сьогоднішній день склалася критична ситуація по розпочаттю отоплювального <clears throat> періоду, що ті кошти ми на-, передаємо ЖЕКу, ЖЕК платить тепловику за заборгованість за тепло, а тепловик розраховується штрафними санкціями, які, які в нього є по газу. До кінця року ми думаємо, що ті кошти поновимо в других цілях. У мене все, колеги.
Дана Васильівна, будь ласка.
Сергій Михайлович, у мене, як завжди, одне запитання. На протязі дев'яти місяців не виділено жодної копійки на ремонт будинків. От як ви вважаєте, не виконується рішення Ради? Як ви вважаєте, депутат повинен?
Я вважаю, що це неправильно, але ви повинні зрозуміти мене. Не я рішаю, і на сьогоднішній день нема ні проєктів, нема ні коштів. Ви бачите, що ми сьогодні живемо якась коле. Дане питання розглядається і головою, і на виконкомі, ну, сьогодні такий стан. Ми, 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 ми від цього не...
Ні, ну такий стан кожен рік у нас починається, такий стан. Будинки приходять у хужий стан. От, такий стан. То на благоустрій у вас є кошти виділити, виділяли в попередній сесії, а на ремонти немає.
Ну, якщо ви були...
Я о, останній раз скажу вам і прошу внести у протокол. Не буде виділено на ремонт будинків, голосувати за бюдж- у зміни в бюджеті не буду. І не тільки я, а вся депутатська група В О «Батьківщина». Бо тому що так далі не може бути. Ми вимагаємо з Лаврентьєвої хто і на що, а в неї немає коштів відремонтувати будинки. Пройдіться, не їдьте на машині, пройдіться на Чайковського, подивіться, що робиться на Чайковського шістнадцять, дом завалиться скоро. Пройдіться на, Чай- на Чайковського двадцять чотири, подивитеся те саме.
Я вас, я вас піддержую двома руками.
І, і на.
За, тільки якби були в мене.
Значить, якщо ми жодного разу не проголосуємо за бюджет і не прийметься рішення, тоді ви знайдете кошти. Дякую.
Вибач, можна?
Шановні депутати, просить слово депутат обласної ради, на жаль, я не оголосив, що присутній на сесії міської ради депутат, депутат обласної ради Павленко Іван Федорович.
Ганна Васильівна і Олександр Борисович, може, ми на наступний рік е, попробуємо це все якось прокрутити, разом вибити кошти е, на ці будинки, тільки це єдине, що там проект повинен бути. Е, з обласної, з обласного.
Проекти, щоб робити, теж треба, щоб кошти були. А я будемо, звісно, пробивати.
Олександр Борисович, продали приміщення. Чому ніде ніхто не сказав за ці кошти?
Значить, Анна Васильівна, розпорядником коштів і відповідає за кошти я є, так?
Так.
І я зараз вам розкажу, куди ми йдемо. Значить, вчора відбулася нарада там на уровні Києва. І були наші там представники обласного управління житлово-комунального господарства. Ну, яку ми інформацію почули, що пільги і субсидії до кінця року комунальним підприємствам відшкодовуватися не будуть. От ми побачимо, і з чим ми останемося, і де наші будуть комунальні підприємства. А ви уявіть, які це суми по пільгам і субсидіям.
А чому не будуть відшкодовувати?
А тому, що в казні денег немає. І ми зараз будемо думати, оці сльози, що кошти продалися. Я розумію, ну жителі теж повинні думати, у них у кожного житло приватизоване. Вони думають, повинні теж, як відновити, як підтримати своє житло.
Розумієте? А ожидать, що ми не знаємо, де ми будемо і що буде з нашими комунальними підприємствами. Ви уявляєте, що це скільки відрахувань податків, скільки суми виплати заробітної плати, закупівля матеріалів на осінньо-зимовий період, які вони не зможуть зробити. Це буде катастрофа. Незрозуміло, чому й так. Да, кажуть, що вони будуть нараховуватися на папері і все, і перейдуть як перехідна заборгованість на дві тисячі вісімнадцятий рік. А кому цього легше стане? Наші підприємства пропадуть. Все, їх не буде. Як їх спасати? А там теж люди працюють, у них сім'ї є. Їм треба і вдіться, і взуться, і кусок хліба купити.
То може треба звертатися раніше писати?
Я не знаю, ось вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого буду в Одесі на форумі, і там буде перед нами виступати пан Зубко, віце-прем'єр, який переймається питаннями Ж К Г. І я йому задам це питання, повірте, що задам. Вийду до мікрофона і задам. І послухаю, яка відповідь буде. Що нам робити? Коли бюджет дотаційний, да? І пільги, і субсидії не повертаються. І дати з місцевого бюджету ми комунальним підприємствам нічого не зможемо. А люди платити не будуть, тому що є гарантоване право у них на пільги і субсидії. Це гарантувала держава, яка на сьогоднішній день не платіжоспроможна. Уявіть, зараз тільки по одному тепловику заборгованість населення більше трьох мільйонів. А нам треба війти буде в опалювальний сезон. Будуть кричати, влада не така. А де деньги? Ви пільгу, цю, цю послугу получили, чого ви не розрахувалися? Що влада буде розраховуватися? Влада винувата, що мусор по всьому городу, ветки лежать, повні урни, повні алеї і тротуари, все зелене насадження забите кульками із сміттям, яке з квартири винесли. Це влада винувата, да? Скамейки поламали, влада винувата.
Фонарі побили.
Ага. Всі ждуть, влада зробить. Що вона зробить? Ті землю викупляють, ті використовують працю найманих працівників, відрахувань немає у місцевий бюджет, тому що вони платять мінімалочку. Або взагалі ховають людей. Откуда? Люди добрі, за останніх два дня надійшло двадцять тисяч у бюджет. Про що можна говорити? Як далі виживати? Ну, кожен бачить себе, що, то, а чого ви не робите? А чого ти не платиш у бюджет?
Я вам говорю, ми вже догралися, далі нема куди.
Я на сесії.
У цю демократію.
Перезвоню, як закінчу.
Таксисти не пореєстровані, підприємців наймана праця не пореєстрована, ходить комісія. Депутати теж повинні там є, але вони не хочуть ходити.
То інспектора посадять.
Щоб не бачиться.
То інспектора затвердили.
Інспектора з праці ми ж прийняли, ну це ж не так, що ось раз, два. А оголосимо конкурс, все як положено, тому що там вже підуть запити, кого взяли, чого взяли, на якій підставі. А інспектору треба ще пройти навчання і все остальне. Ну пройде. Пройде.
Ну, запрошуйте поки Звенигородського, хай працює. Хай покаже.
Запрошуємо, ну Звенигородського поки повноважень немає. Він ходить, типа, роз'яснює.
Ні-ні-ні, він
От
Та ні, хіба
штрафує,
я говорю,
виконали є повноваження.
одного ж акту написав.
а то, що ми там продали приміщення, ну я вам кажу, що наше є прибудинкова проект на дев'ятиповерховий будинок, ми теж сидимо, думаємо, робити його чи не робити, що буде до кінця року, кому ми що будемо давати із цих триста тисяч, це, це не такі великі деньги для нашого бюджету.
Ще...
Ой, важко, да, все зрозуміло, що треба його робити, треба ремонтувати.
Я ще хотів довести до відома.
Ну тільки з чого? Дай вам.
Я ще хотів довести до відома депутатів, у нас е, складається дуже ситуація вкрай важка по фінансуванню як заробітної плати, так і інших статей бюджету, які е, фінансуються державною цільовою субвенцією. <clears throat> Тому що е, цільової субвенції, яку виділили на рік, її не хватало, і хватало там ще з початку року на два місяці повністю на заробітну плату не було, на енергоносії так само, ну, енергоносії це місцевий бюджет. Е, зараз пішли скарги вже. Держава не виконує своїх з- з- обов'язків по забезпеченню програм, ті, які вона повинна виконувати е, по постачанню ліків безкоштовних для людей. От зараз вчора прийшла скарга, людина <clears throat> з нецукровим діабетом, яка з- повинна щоденно приймати ліки, це дуже дороговартісні ліки, без яких у неї вона не може ходити просто навіть. Е, Ліків цих немає. Держава не дала, у нас їх відповідно немає. <clears throat> Ми її весь час до цього видавали, коли отримали. Е, Звернулися ми до обласного ендокринолога, туди передзвонили, уточнили. Інформація така. <clears throat> Звертайтеся, хай люди звертаються до е, м- місцевих органів влади, хай місцеві органи влади виділяють кошти, і це, і ви купляйте, і забезпечуйте. Ну, е, ви розумієте, шановні, на місцеві органи влади перекинули всю комуналку. Це ви знаєте, це величезна сума. А от це все повинна заб- е, забезпечувати держава. Вона їх не забезпечує. Я не знаю, наш так називаємо виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я, я говорю всім відкрито. Це, ну, Вибачте мене, ні, ні в які ворота не лазить.
Ви скажіть, що ми підійшли до начальника фінансового управління області за і який, яку відповідь ми?
Так. Да, ми були на останній сесії, <clears throat> були на останній сесії з Олександром Борисовичем, підходили до начальника обласного фінансового управління по поводу, по питанню того, що як бути на перспективу заробітною платою, хоча б з заробітною платою для медпрацівників, тому що у нас вже, ви бачите, пішла затримка заробітної плати, ми її перетягуємо і навіть не виплачуємо на наступний місяць, немає чим виплачувати. Вона говорить, ну, ви розумієте, оце дивіться на місцях, оце як ви там, оце який у вас бюджет, а взагалі тако, почекайте, грошей у нас немає навіть на комунальні послуги. Ну, ви ж получите, ну, дадуть цю субвенцію, може там десь і в кінці жовтня чи на початку листопада дадуть, але дадуть вам тисяч триста, вона вас не забезпечить. Вона каже, звісно, не забезпечить, але що нам робити далі? Ну, не знаю. Це відповідь. Це державна субвенція, це е, мало того, що заробітна плата вісімдесят відсотків йде мінімальна усіх, медсестри, санітарки, всі інші мінімальна заробітна плата.
Коротше, там я розійшов.
Так ще і отака ситуація. Ми не виплачуємо оздоровчі, не виплачуємо, ми зобов'язані це згідно закону, так, ми його не виплачуємо.
По закону зобов'язані виплачувати.
Немає чим виплачувати. І я ж витягуємо заробітну плату. Держава не хоче думати, не знаю, що вона думає, що вона тягне, як вона взагалі думає. На дев'ятнадцяте щось там збирають наші Ц К профспілки медпрацівників, збирають якусь попереджувальну акцію перед Кабміном, Верховною Радою. Не знаю, що до чого воно приведе, ну факт той, що йде повне, яка, те, що буде, якщо прийнятий буде закон про охорону здоров'я, це що в першому читанні прийнятий, то ви розумієте, там безкоштовна буде, я вже говорив, мабуть, вам, безкоштовна буде первинна медична допомога, безкоштовна буде швидка медична допомога і безкоштовно будуть виділяти наркотики для е, термінальних хворих з онкозахворюванням. Оце те, що буде безкоштовно. Все інше. Е, ну, первинна ланка, що? Ну, це терапевт подивиться і відрегулює, як, як регулювальщик на перехресті, до якого лікаря далі йти, чи в стаціонар, чи до якогось вузького спеціаліста. А далі людина, а далі вона мусить платити. Платити немає що у людей, тому що ні пенсії, ні заробітної плати, ви бачите, в якому стані. І виникає парадокс. Державне соціальне медичне страхування не введено, а платну медицину, якщо введуть з вторинного рівня, вводиться платна медицина, то це, це повністю буде аут для народу. Якщо воно пройде в тому вигляді, якому воно прийнялось в першому читанні, то це взагалі, розумієте, це нонсенс.
Поки планується на двадцять якийсь двадцятий чи двадцять перший рік тільки починати державне соціальне медичне страхування. А цей період, я не знаю, як люди будуть жити.
Повірте, бази немає. Ні обладнання, ні фахівців, ні техніки, нічого.
Для чого ми, я вибачаю, що перебив, для чого ми вибивали з <clears throat> Олександром Борисовичем ці кошти, тому що це кошти, які не можуть піти на заробітну плату, але їх хтось би забрав.
Пішли в другий регіон.
Знаючи, да, по інших регіонах, ті, хто може більше видать, вони дають в основному там, де будуть великі лікарні, там, де будуть базові лікарні, так як базові школи роблять, от вони туди ще трошки дають щось те саме, хтось все видирає. Ми просто понагліли, видрали, тому що нам треба якусь базу робити свою діагностичну, хоча б амбулаторну, щоб у нас була, щоб для людей щось могло бути.
Щоб лікарня була лікарня.
Да. І якщо,
То, що я казав попередні рази.
да, якщо воно, дай Бог, щоб, щоб долар не скакнув, то в нас ще повинні залишитися від цих коштів гроші, щоб ми їх потім ще якесь обладнання купимо. Наскільки, побачимо, наскільки долар скакне, бо все за долар там йде. Буде тендер.
Ситуація в порівнянні з минулим роком, то ми казали, що минулий рік був тяжкий. Ну, оказується, то ще не тяжкий рік був. Тяжкий рік ось. Питання до Валерія Михайловича.
Внести вищевказані зміни до рішення міської ради про міський бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік.
В тій частині, яку було, яка, ну, яка була озвучена. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Приймається. Підписуємо. Знаєте, тут саме важке буде війти нам в опалювальний сезон. Там ще є ряд питань. Крім нашого підприємства теплових мереж, да, є певні проблеми і по лікарні. Ви знаєте, що ми старалися з Іваном Федоровичем вибити кошти на, на котельню Ватутінської міської лікарні, яка вже свій термін і відпрацювала. Ви знаєте, що там стояли, стоїть котельня, яка була розрахована на десять років, тобто модульна котельня. Ці модулі вони вже по десять років відпрацювали. Вже їх необхідно міняти, тому що кожен модуль Наладжується індивідуально. Уже його далі ремонтувати і налагоджувати нема куди. Його тільки десять років відпрацював і все, міняють. Так само у нас одинадцятий садочок, ви знаєте, де є. Де немає централізованого опалення, немає мережі. От. Він теж має свою індивідуальну котельню газову, там теж. Як кожен рік газовщики наші доблесні придумують. То їм модем, то їм вузол обліку з модемом, то їм задвижки, то їм ще щось, то і от постійно йдуть якісь придумки в частині того, що ми щось повинні відновити. Ну а реально воно не дає ні економії, нічого, тільки загружає нас тим, що ми повинні об'ємами робіт. От і все. Певні організації, певні, певні структури мають з цього зиск, тому що нам потрібно до них звертатися і платити за ці послуги кошти. А це, повірте, не маленькі кошти. Як ми тільки на одні дозвільні документи десь порядка двадцяти чотирьох тисяч викидаємо. Це, що це тільки підписати папери одні. Погоджую, не погоджую. А уявіть, що таке обладнання поставити. Важко буде нам війти, але ми постараємося. От що ми сьогодні, перше питання – це зміни в тій частині, щоб ЖЕК розрахувався з тепловиком. Ви знаєте, що там по тринадцятому року Черкаси